І ми розуміємо в цій війні, що найдорожче, що в нас є, це наша країна, це український народ, це наша історія, наша ідентичність, це те, що нас мотивує захищати нашу країну, наші родини, наші близькі, ми самі, наша гідність, зрештою. Ну, це воєнно-історичний роман. Написаний він, якщо брати реальні події, то це часові рамки битви за Київ, початок повномасштабного вторгнення. І головна ідея твору — історія — це зброя, головний герой — це історик, 40-річний батько двох дітей, який іде на війну, якого війна застає в Ірпіні поряд під Києвом. Він вивозить сім'ю, відвозить і далі після того йде, мобілізується до війська. Ну і описує, які пригоди з ним відбуваються під час служби. Ці книжки тепер маю презентувати для вищих навчальних закладів системи МВС, що це була наша цільова аудиторія. Ми повинні підтримувати рівень патріотичного виховання, патріотизму в лавах. І ця книжка найкраще до того надається, якщо брати художню літературу, яка написана зараз в сучасний період. Ми переживаємо такі доленосні, поворотні моменти в нашій національній історії, і в тому числі в європейській, світовій історії, можна так сказати. В цей момент треба дуже багато чого, як людина, яка дуже любить історію, і історика зробила головним героєм свого роману, розуміє, що це все треба дуже ретельно фіксувати, записувати, фотографувати і так далі. Далі, наступне, це щоб люди творили, теж так само писали, там, не знаю, танцювали, малювали і так далі, щоб розвивалася культура і мистецтво. Ми повинні творити, показувати, що ми вільний народ, ми творимо вільну культуру, і зараз чудовий час для всіх творчих людей це робити. От максимально писати, максимально працювати над собою, максимально висловлювати свої емоції і йти вперед, і перемагати в інформаційному і в культурному полі.